Тетяна Київ, який продукт Фітлайн є сечогінним? Так, щоб окремо сечогінний як ліки, такого не можу сказати. Але що таке сечогінний ефект, коли більше забирається вологи з тканин і покращується перший, перша така фаза, а друга покращується функція нирок на виведення. І в продукті Фітлайн функцію нирок покращують і оптимальний сет, і там Цельшуц як протизапальний продукт. Але ж Дедрінк, він таку функцію має сечогінну, тому що покращує саме функцію нирок і лімфатичної системи, печінки, тобто сприяє виведенню токсинів, але ж треба пам'ятати, що при використанні дедрінку треба збільшувати вживання води. Якщо ви кажете про сечогінний ефект для людини, в якої є набряки або хворе серце, хворі нирки, то дедрінк тоді не підійде, тому що ви обмежені в кількості води. Тут тоді краще Restorate використовувати там два-три рази на день. Немає тут ніяких даних для кого саме, але дедрінк і Restorate таким ефектом обладають.